Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді колекційний набір монети України дві тисячі двадцятого року та по традиції пам'ятна медаль, яка входить в набір, із Нейзильберу. До набору входять розмінні монети України номіналом десять та п'ятдесят копійок, обігові монети номіналом одна, дві, п'ять, десять гривень та пам'ятна медаль Національний банк України сто п'ятнадцять років будівлі. Монети номіналами десять та п'ятдесят копійок виготовлено з низьковуглецевої сталі з латунним покриттям. Монети номіналами одна та дві гривні з низьковуглецевої сталі з нікелевим покриттям. Монети номіналами п'ять та десять гривень зі сплаву на основі цинку з нікелевим покриттям. Пам'ятна медаль із Нейзильберу. Набір присвячений історичній будівлі архітектурній перлині міста Києва, збудованій за проєктом архітекторів Олександра Кобелєва та Олександра Вербицького у тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот п'ятих роках, Центральному офісу Національного банку України. Національний банк України – це відкрита незалежна сучасна інституція, особливий центральний орган державного управління, головним завданням якого є забезпечення цінової та фінансової стабільності з метою сприяння сталому економічному розвитку України. Він має виключне право на випуск національної грошової одиниці гривні. На аверсі пам'ятної медалі розміщено угорі логотип Національного банку України, під яким напис Національний банк України. Стилізоване зображення фрагмента приміщення операційної зали Національного банку України, напис дві тисячі двадцять по центру та логотип банкнотомонетного двору Національного банку України внизу. На реверсі пам'ятної медалі зображено фрагмент кольорового вітражу, який розміщено в головній будівлі Національного банку України. Використано тамподрук та написи по колу сто п'ятнадцять років будівлі Національного банку України. Тираж набору тридцять тисяч штук. Це на даний момент найбільший тираж, який був представлений в річних наборах ен бе у. Ціна такого набору станом на дві тисячі двадцять четвертий рік становить в середньому сімсот гривень. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.